Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми далі продовжуємо говорити про ту епідемію, яка почалася в Польщі. Нагадаю, що в районі міста Жешува було вже там понад 100 заражених, було на сьогоднішній день вже понад 11 загиблих від так званої хвороби легіонера. Ми з вами говорили про це в минулих роликах, про те, що це може бути атакою російських спецслужб, такою собі диверсією. І сьогодні ми також будемо говорити про це, тому як вже ще в трьох воєводствах було виявлено цю хворобу, і бачимо, що вона потрохи розвивається. Також будемо говорити про те, що Польща придумала для того, щоб це все дуже швидко зупинити. Дивіться це відео до кінця. Також, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, робіть репости, пишіть свої коментарі в підтримку каналу для того, щоб боротися з російськими ботами, які постійно цей канал атакують. Отже, на сьогоднішній день, як ми знаємо, в Підкарпатті була виявлена оця легіонела, скажімо так, це хвороба, яка переноситься повітряно-капельним шляхом і яка має ті самі симптоми, що і пневмонія. І на сьогоднішній день вона була виявлена також в Великопольському, Малопольському та Люблінському воєводствах. Скоріш за все, що це люди, які жили в Підкарпатті, повиїжджали в інші міста, вже були інфіковані і таким чином почали заражати інших людей. І на сьогоднішній день Підкарпатська санітарна інспекція оголосила результати аналізів на проведених зразках води, і перші випадки інфікування легіонелою були в Підкарпатті 18 серпня виявлені. І оцих вже 10 днів пройшло, так, про які вони заявляли, що будуть 10 днів робити аналіз цієї води. І на сьогоднішній день в 4 зразках води було таки виявлено цю хворобу. На сьогоднішній день вже є загиблими 11 чоловік і ще є тільки в Підкарпатті зафіксовано 144 випадки. Також додатково з'явилася інформація, що серед госпіталізованих є житель Люблінського воєводства. Також пишуть про те, що він вже потрапив до лікарні в Любліні, але він приїхав з Підкарпатського воєводства. Також було зареєстровано перший випадок зараження легіонелою в Малопольському воєводстві. І ще двох людей було госпіталізовано в Великопольському воєводстві. Також санстанція зазначає, що зараження відбувається, як я вже казав, повітряно-капельним шляхом. Хвороба не передається через вживання забрудненої води або від людини до людини, але Тут є велика загроза, тому як є дуже велика кількість фонтанів по містах, так, і ця вода, коли вона якби через фонтани розприскується, таким чином вона може, я так розумію, інфікувати людей, які знаходяться навколо. Тому на сьогоднішній день польська влада прийняла рішення, по-перше, відключити фонтани в цих воєводствах і, по-друге, підігрівати воду до 70 градусів перед тим, як вона буде поступати безпосередньо до людей для того, щоб вбити цю заразу і для того, щоб люди більше не інфікувалися і не вмирали. Особливо вразливими на сьогоднішній день є люди похилого віку та особи з низьким імунітетом і хронічними захворюваннями. Тобто нічого нового, це якби техніка є точно та сама, що і при коронавірусі. Хто не має імунітету, хто має якісь проблеми там зі здоров'ям, той якби є більш вразливим. Хто має сильний імунітет і хто не має там жодних хронічних хвороб, тому, в принципі, немає там за що переживати. Тому, по-перше, надіємося, що <coughs> вдасться якомога швидше викорінити цю легіонелу з, скажімо так, систем водопостачання в відповідних воєводствах. І також надіємося, що якщо є винні, якщо це справді була диверсія, то цих винних також буде затримано і покарано по всій строгості закону, тому як вже ми бачимо, що є цілих 11 жертв, скажімо так, цієї можливої диверсії. Ви ж свою думку з цього приводу, чи була це диверсія, чи ні, пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за лайки, коментарі, репости, підписки. Це дуже сильно допомагає розвитку каналу і допомагає боротися з російськими ботами, які атакують україномовний YouTube. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.